Здорово! І як ви думаєте, хто записує цей ролик? Правильно, Захар 108 знову. Я б Захар 108. Добре, усім здорово, з вами Захар 108 знову. І сьогодні ми граємо у Майнкрафт, у найкращу гру усього століття, яка була зроблена іще 2013-2012 року. Вона дуже прикольна, і ми сьогодні в неї, в цю гру пограємо, повиживаємо трохи. Так, добре, загружається цей мир. Мир, загружайся! Вибачте, зараз. Готово. Все готово. Ми вже готові бути. О, все. Ми усі готові люди. Так. Не звертати уваги, чому в мене незерит. Зі мною грав один друг, який зі мною цим поділився. Цим мечом і кіркою. А кровать я сам собі зробив. Чесно. Добре, що будемо робити? Треба подумати, треба вижити. Треба пройти якось цей довбаний Майнкрафт. То я його на телефоні в виживанні ніколи не проходив. Блін, мені страшно, я впав. Як завжди. Впав. Добре, піднімаємося. Давайте хоч якось. Я вже забув, як проходити Майнкрафт. Добре. Треба згадувати, як його проходити. Давайте хоч построїмо невеличкий будинок. А то що я буду отак жива. Капець. Мені, кстати, потрібна собака. Ні, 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 ні. Ні, мені потрібні ножиці. Так, зараз якось треба залізо добути, щоб в мене були ножиці. І таким чином я зміг. Опа! Здорово! Здорово! Навіщо мені ця довбана? О, я люблю дуже курицю. Курицю. Тому вб'ю курицю. Здрасте. Вибачте, курочка Джек. Так, давайте ще одну курочку Джек знайдемо. Пішли курочку Джек знаходити. А то тут якось скучно. А як ви думаєте, скільки хп у Ендер Дракона?
Мені потрібна кожа. Я кожу буду збирати все. Мені ж потрібні штанці. Кстати, ви бачили мій скин? Хапа. Так, дуже гарний. Я рахую, ні у кого такого нема. Здрасте. У мене багато м'яса і 10-й рівень. Вбили. Так, добре. І що будемо робити? Мені тут якось скучно взагалі. Добре, давайте спробуємо подобувати тут ресурси, не знаю. Каміння. Так, давайте дерев'яну кірку застосуємо, щоб вона повністю поламалася. Зараз її не стане. А, все, її не стало. Все, можемо радуватися, нашої дерев'яної кірки не стало. Добре, йдемо в бій. Давайте тут купатися. Що я роблю? Я от не знаю. Чесно. Да блін, зараз почекайте. Сьогодні, я так зрозумів, у нас не вийде побути. Ну, так пограти. Сьогодні будемо робити супер круту хату. Спробуємо зробити супер круту хату. Ну, давайте. Зараз почекайте одну секунду. Час. Ні. Час. Полудень. Все. Опа, а чого туман? Я не зрозумів. Так, давайте робити. Все викину. Воно мені не знадобиться. Так, добре. Що ми робимо? Ми зробимо, напевно, дім під водою. Так, це буде гарно виглядати.
Давайте зробимо дім під водою, я знаю де. От десь тут. Мені от цікаво, куди ця штука Так. Так, добре. Все. Можемо робити хату, ту, яку хотіли. Так, отут ламаємо блоки, дивіться. Тут ламаємо блоки. І тепер тут будемо очищати. Опа! Я знайшов місце, де буде супер хата. І це місце знаходиться прямо тут. Так. Це місце знаходиться прямо тут. Беремо дерево. Таке не дуже прикольне чи прикольне. Візьмемо прикольне дерево. Воно нам і знадобиться, напевно. Напевно. Так. Тут ми візьмемо цеглю. Ще який матеріал? Так, давайте візьмемо той матеріал. Ну, не знаю, такий камінь, чи може якийсь інший матеріал тут повинен бути. От мені просто цікаво. Ну, давайте отакий візьмемо, булижник. Щоб не було, щоб це була скрита хата. Знаєте, такі хати скриті. Сюди ніхто ніколи не прийде. Так, все тут закрили. Та звідки вона тече, скажіть мені, будь ласка.
Все, убираємо всі. То ви дістали. Звідки вона тече? Скажіть мені. Звідки? Зрозуміло, тут потрібна гумка. Все, гумку взяли, все висушили. Тепер можемо робити декор. Дивіться. Робити. Так. Давайте отута десь в якомусь місці. Ні. Отута. Буде місце, де можна буде зачаровувати собі предмети. Так. Напевно, так. Ламаємо це. Беремо тепер ми беремо оцю фігню, як вона називається? Ну, книжкова полиця. Так, книжкову полицю тут окружаємо, бачите? Чого вона не поставилась? В прошлый раз. Добре, тут ламаємо. Тут теж ламаємо. Тут теж ламаємо. І тут ставимо книжкову полицю. Так, добре. Тут ми усю книжкову полицю поставили. Так, бачите? Тут можна зачаровувати предмети. Оце таки підійшов, зачарував і пішов собі. Тепер ми беремо ліжко. Ліжко мені подобається чорне та помаранчеве. Якесь сочетання цветов гарне. А тепер треба десь от сюди поставити помаранчеві ліжка. Встати з ліжка, бачите? І тут теж, а тут. Бачите, як удобно. Я, звісно, міг зробити двійну кровать, ну, типу, зверху, знизу, як ліжко. Але я не хочу паритися. От говорю чесно.
Так, давайте котелок візьмемо та воду. І от десь тут в нас буде ванна. Біля ліжка, напевно. Тут можна буде це мити руки, якщо ти захочеш. Так. Так, добре. Зараз я поставлю котелок от сюди. Так, і тепер біля червоного ліжка. Не бійтеся, тут вода є. Так, і сюди теж набираємо. Ой, ні. Вода пішла нафіг. Добре. Що ми тепер робимо? Давайте зробимо телевізор. Нереальний, звісно. Воно буде виглядати як телек. Хоча я б хотів знати, як зробити реальний телевізор. А це що за А, я знаю, що це. Це ж варочна стойка. Вона отут буде стояти. Не знаю. Тут її місце. Так. Так, ми, напевно, поставимо от сюди кудись. Він повинен бути великий, тому ці блоки убираємо. Ставимо телек. Опа! Який телек. І десь от сюди буде. Я ці подушечки вже шукаю. Капець. Скільки часу. Так. Опа, зробили. Ну, я думаю, треба ще лампи поставити. Лампи, це останнє. Ну, буде не дуже гарно, звісно. Але хоч би якось.
Так, все. Ну, я думаю, якщо вам сподобався цей дім, вам треба підписатися, поставити лайк, написати коментар, як вам сподобався чи не сподобався цей дім, який я збудував. Вийде наступна частина, якщо на цьому ролику набереться багато лайків. Якщо набереться багато лайків, вийде наступна частина, і я проапгрейджу цей будинок. Усім дякую за просмотр, усім па-па!